Четвер, 17 жовтня, ви дивитесь інформаційну програму «Акценти дня». Мене звати Анна Добрань. Вітаю вас. Соціальна служба Кіровограда проінспектувала неблагополучні родини. Забігаючи наперед, скажемо, таких планувалося відвідати 13. Однак через об'єктивні причини перший візит дуже затягнувся.
У цьому будинку мешкає п'ятеро дітей. Та особливу увагу делегація звернула на двійко малих із особливими потребами. Так, одному із хлопчиків необхідно негайно переоформити інвалідність. Інспектуючі пояснюють, дитині поставили тимчасовий діагноз і наразі час повторного обстеження. Тільки після нього родині повернуть матеріальну допомогу.
Мы с февраля месяца к ней ходим. Вот. В феврале месяце закончилось, и она не оформляет.
Та двері і цього разу ніхто не поспішав відчиняти. Соціальні працівники знову повернулися до будинку за півгодини. Їм назустріч вибігла малеча у брудному та подертому одязі. На порозі веранди сидів найменшенький Максим, йому 2 роки. Це дитинча за свій короткий вік вже встигло перенести складну операцію на серці. Відтак малюк потребує постійного догляду лікарів. Однак удома за Максимком, судячи з усього, взагалі ніхто не дивився. Хлопчик сидів біля електроплити, де горіла сковорідка. Матері поряд не було.
Умные дети, я не скажу, и разумненькие, здороваются, и все расскажут. А батьки?
Трьох хлоп'ят вже встигли зібрати та посадити до машини. І ось з'явилася горе-матуся. Жінка наполегливо вимагала повернути дітей. На питання соціальних інспекторів, де вона була і чому малі без догляду, жінка відповідала, була у лікарні, потім працювала на городі.
Нет, и все, наведете порядок.
Документи, які ми скажемо вам.
Все, и потом заберете.
Прошу, пожалуйста, дайте мне.
Если бы мы не пришли, не ясно, что было бы с той сковородкой горячей. Дети голые. Мы вас, как мать, понимаем, наведете порядок ради ваших детей. Все.
Соцпрацівники були непохитними. Залишити малюків з такою мамою і в такій домашній обстановці не можна.
Робота буде проходити з батьками. Так як мати не працює спочатку, будемо працювати в тому напрямку, щоб її влаштувати або на роботу, сприяти її влаштуванню, або постановці на облік у центрі зайнятості. Потім також формування у мами навичок ведення господарства.
Дітей таки забрали. Дворічного Максимка покладуть до дитячої обласної лікарні, де за прооперованим хлоп'ям буде належний медичний догляд. Двійко старших хлопців перебуватиме у дитбудинку «Надія». Наскільки довго вони там житимуть, залежить від Наталії, матері хлопчаків. Якщо вона виконає усі умови соціальних працівників, дітей повернуть. Як ні, жінку можуть позбавити батьківських прав.
Громадська рада при виконавчому комітеті Кіровоградської міської ради продовжує свою роботу. Сьогодні відбулося чергове засідання.
Відкривав зустріч секретар міськради Ігор Волков, наголосивши, влада надзвичайно цінує такий формат спілкування з громадськістю та вважає співпрацю з громадською радою одним із дієвих важелів регулювання проблем, що турбують жителів міста.
Коли в деяких електронних засобах масової інформації звучить, що чиновники не чують людей, і таке, на жаль, буває, то саме в форматі таких зустрічей ми знаємо точно, що ви донесете думку кіровоградців, які проживають на різних територіях міста.
В рамках зустрічі обговорили три питання: актуалізації програми «Центральний регіон 2015», початок опалювального сезону та впровадження оптимізованої маршрутної мережі. По суті, присутнім доповідали керівники профільних управлінь мерії.
Цієї ночі рятувальники допомагали мешканцям селища Нове боротися із наслідками аварії. Якщо бути точними, затопило каналізаційний колодязь. Що стало причиною брудного інциденту та чому чистити колодязь відмовилася структура, на балансі якої він знаходиться, знає Павло Лісниченко.
Вечір середи та ніч 16 на 17 жовтня керівник Кіровоградської асамблеї інвалідів згадує як страшний сон.
Вчора 14 годині 40 хвилин ми побачили, що в канал, в люк наш для питної води ревізійний, потрапляє вода невідомо звідки. Коли ми побачили каналізаційний люк заповнений, ми зрозуміли, що вода піднімається досить таки стрімко і заповнює наш канал для ревізії водопроводної мережі. Ми позвонили відповідно в селищну раду, в службу МЧС на гарячу лінію і зрозуміли, що коли ми зараз терміново не вжиємо заходів, то каналізація піде всередину приміщення і затопить навіть перший поверх.
У той же час Олександр Боршуляк дякує рятувальникам, які не дали потонути у фекаліях. Черпати та вигрібати довелось до 3-ї години ночі. Як вдалося з'ясувати, ділянка каналізаційної мережі, де сталася аварія, знаходиться на балансі Кіровоградської обласної психіатричної лікарні. Про це нам повідомив заступник голови селищної райради Анатолій Лега.
Зразу ж звернувся я до керівництва обласної психіатричної лікарні, до заступника головного лікаря по господарчій частині і поставив його до відома, що є така, значить, серйозна ситуація із каналізаційними мережами. На що він відповів, що на даний час людей у нас в наявності немає, тому що це вже мало відношення після 4-ї години, що ми роботу таку можемо провести тільки вранці другого дня.
Відтак учора ввечері усі відповідальні особи кинули асамблею інвалідів на призволяще, пояснивши, кінець робочого дня, спеціалістів немає. Однак вже сьогодні вранці на місці події ми знайшли співробітників КП «Теплоенергетик», представник якого пояснив, ремонтні роботи на цьому об'єкті не у компетенції підприємства, а прибули сюди спеціалісти, аби проконсультувати балансоутримувача мереж.
Воно не наше, на нашому балансі. Во-первых, пробивання колодців – це дуже опасна робота. Так що воно на балансі їхній, і вони повинні регулярно її обслужувати, повинні прочищати, повинні, ну, смотреть її як положено. Ну, а ми можемо тільки оказати їм допомогу.
Наразі робітники психлікарні чистять каналізаційний колодязь та ліквідовують наслідки аварії. Проте це не єдина проблема, що турбує керівництво асамблеї інвалідів та мешканців житлових будинків по вулиці Туркенича. Адже зовсім поряд у невеличкий ярок кілька років поспіль стікають фекалії з каналізаційної мережі, і вирішувати цю проблему не береться ні селищна рада, ні балансоутримувач об'єкту.
Дошкільному навчальному закладу номер 4 «Теремок» повертають історичний вигляд. Реставрація архітектурної пам'ятки триває вже не перший місяць. Проте чиновники запевняють, роботи вже вийшли на фінішну пряму.
Приміщення дитячого садочка номер 4 є пам'яткою архітектури. Тут вже кілька місяців пораються будівельники. Наразі завершають ремонт даху. Тут встановили новенький купол, що візуально відповідає історичному відповіднику. Останній прикрашав будівлю ще на початку минулого століття.
У нас процессы по восстановлению исторических памяток проводятся. Мы эту работу ведем. Здесь четко соблюдается вот всех тех нормах, которые были и ранее. То есть вот памятка архитектура первоначальный вид имела, мы стараемся к этому первоначальному виду это здание вернуть.
Після завершення даху будівельники візьмуться за відновлення фасаду. Реконструкцію планують завершити до кінця року. Керівник підрядної організації говорить, поряд із якістю робіт доводиться дбати ще й про спокій навчального процесу. Відтак налаштовує підлеглих на мінімізацію незручностей для дошкільнят та вихователів.
Работа садика не прекращалась. Вот купол сделали на земле за счет укрупненной сборки для уменьшения трудоемкости и для сокращения срока строительства.
Вся реконструкція, відновлення фасаду та частково даху архітектурної пам'ятки вартує 262 тисячі гривень.
На Кіровоградщині прогнозують друге бабине літо. Однак перед цим доведеться перетерпіти холод та посилення вітру, а вночі ще й заморозки. Про це повідомили під час прес-конференції в обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій. У найближчі 5-7 днів синоптичні процеси будуть вередливі. Вже починаючи із сьогоднішньої ночі та завтра вдень територія перебуватиме під впливом циклону, який прямує до Криму. Як наслідок, у обласному центрі пройдуть дощі. Завтра вони можуть посилитися. Температурний режим у цей період не зміниться. Стовпчик термометра коливатиметься від 9 до 14 градусів тепла. Вночі 19 жовтня ще дощитиме, але вже не сильно. А от на ранок 20 числа опади припиняться, однак температура знизиться до нуля і, можливо, до 2 градусів морозу. За прогнозами, саме ця ніч буде найхолоднішою найближчі 10 днів. Потім погода дещо вирівняється і тепло повернеться.
Надалі і опади припиняться, і температури поступово почнуть підвищуватися, можуть бути в межах 11, 13, 23, 24, 23 24-го 13-15, а в період з 24 по 27 жовтня ми будемо очікувати погоду без опадів. Майже друге бабине літо, бо попереднє було воно наскільки коротке. І температури в межах 14-16 градусів тепла в денний період.
До початку нового сезону ще кілька тижнів, а вони вже стали чемпіонками. У Кіровограді відбувся перший міжнародний турнір з жіночого баскетболу та Кубок Андрія Ніколаєнка. Фаворитом турніру вважали п'ятиразового володаря Кубку Казахстану баскетбольний клуб «Астана Тайгерс». Проте казахстанських тигриць зупинили господарі змагань кіровоградська команда «Єлисавет Баскет». Наші дівчата за підсумками турніру і стали щасливими володарями Кубку першого міжнародного турніру.
Турнір на Кубок губернатора Кіровоградщини вже назвали головною подією року у жіночому баскетболі, причому не лише обласного масштабу.
У нас это единственный был турнир такого ранга, который, в принципе, я думаю, что на будущие турниры будут усиливаться и другие команды будут хотеть к нам приехать. Он более представительный еще будет. Хотя тоже чемпионы Белоруссии, чемпионы Казахстана, то есть мы призеры чемпионата Украины. Вот. Но на нашей территории Украины нигде не проводятся.
За перемогу у першому міжнародному турнірі змагалися чотири жіночі команди – білоруський «Олімпія» та СОЖ ГГУ, казахстанська «Астана Тайгерс», а також кіровоградський баскетбольний клуб «Єлисавет Баскет». Ажіотаж навколо турніру створили і вболівальники. Їх на кожному матчі збиралося по декілька сотень. За «Єлисавет Баскет» кулаки тримав і секретар міської ради Ігор Волков.
Треба привітати сьогодні всіх кіровоградців з таким яскравим відкриттям баскетбольного сезону. Відкривається сезон не рядовою грою чемпіонату України, а міжнародним турніром. Перші враження досить позитивні і від оновленої нашої команди, і від самої атмосфери, яка панує на цьому спортивному майданчику.
Єлисавет Баскет та Астана Тайгерс – саме ці команди вважалися головними претендентками на Кубок губернатора. Щоправда, у перемогу тигриць вірили більше, але всі крапки над «і» розставив фінал, де і зійшлися українська та казахстанська команди. 81-42 на користь Єлисавет Баскет. Такий підсумок фінального матчу першого міжнародного турніру. А отже, Кубок губернатора залишається у Кіровограді, принаймні до наступного року. А вже за тиждень, у четвер, 24 жовтня, на паркеті з'явиться чоловіча команда БК «Кіровоград». В рамках першої стадії Кубку України кіровоградці прийматимуть представника Української суперліги баскетбольний клуб «Дніпро». Початок цього матчу о 17-й годині. Прийдіть на факультет фізичного виховання та підтримайте наших хлопців.
У бібліотеці Бойченка триває тиждень «Молодь за здоровий спосіб життя». Зокрема, проводиться чимало тематичних тренінгів. Одну з лекцій присвятили проблемі ВІЛ-СНІДу.
Аби застерегти та вберегти від страшної хвороби, на просвітницький захід запросили студентів Вищого професійного училища номер 9. Лекція про ВІЛ-СНІД відбулась в рамках акції «Здорово здоровим бути».
Кожен із учасників акції отримає червону стрічку. Червона стрічка – це міжнародний символ боротьби зі СНІДом. Його використовує як логотип і Всесвітня організація здоров'я, і деякі інші добровільні організації.
Одним зі співорганізаторів акції є обласний благодійний фонд «Повернення до життя» та їх кіровоградський підрозділ «Ресурсний центр Лілія». Саме їх представники і спілкувалися з аудиторією. Крім цього, учасники заходу переглянули тематичний навчальний фільм. Психолог Олена Лемар запевняє, саме необізнаність молоді зачасту призводить до непоправної шкоди здоров'ю.
С 2012 года наш фонд реализует проект «Права и здоровье уязвимых групп населения, заполняя пробелы». То есть этот данный проект направлен на профилактику ВИЧ-инфекции и инфекции, передающиеся половым путем, и наркозависимости среди молодежи.
Підтримують такі акції ті, для кого їх проводять.
Я считаю, что эти акции очень обязательно проводить для молодежи. Они очень полезны, как бы обучают молодежь, как правильно, ну, вести себя со своим партнером, чтобы не было никаких там казусов, ну, заражений крови, СПИДа и тому прочее. Считаю, что это очень хорошо и правильно.
Наразі у Кіровограді офіційно зареєстровано близько 2000 ВІЛ-інфікованих.
Це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». До нових зустрічей на телеканалі ТТВ.